Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про нове явище на наших кукурудзяних полях, як діабротика. Звісно, для більшості агрономів, які працюють в кукурудзяному поясі, це все ще новинка, тому що шкідник більш поширений в західних регіонах, і там його вже знають практично всі агрономи, там він уже шкодить досить сильно. Тож сьогодні ми поговоримо про діабротику. Я пропоную не затримуватися сильно довго на ідентифікації, тому що, повірте мені, коли, не дай Бог, він з'явиться у вас на полях, ви його не переплутаєте ні з чим. Але коротко ми все-таки згадаємо, що це за жук, як він виглядає, яка його біологія, тому що це нам допоможе потім правильно побудувати нашу стратегію захисту кукурудзи від діабротики. Зараз на слайді ви бачите, як виглядають дорослі особини діабротики. Це невеличкий жук грязно-жовтого кольору з характерними темними лініями на крилах. Є ще ряд жуків, які дуже схожі на нього, це також одна родина, але вони шкодять на інших культурах і вони мало поширені. І для того, щоб не сплутати, для того, щоб бути впевнений, що саме діабротику, яка шкодить кукурудзі, ви бачите в себе на полі, подивіться по боках. Якщо ви бачите одночасно більше 10 жуків, то з впевненістю 99% можна сказати, що проблема вже є. Зараз на слайді ви бачите, як виглядають яйця та личинки діабротики. Яйця дуже малі, вони знаходяться в ґрунті, вони зимують в ґрунті. При наближенні можна побачити характерну структуру бджолиних сотів. Личинка також має характерні особливості. Це блідо-рожевувата личинка, трошки прозора. На обох кінчиках і голова, і хвіст мають темне забарвлення. Це відрізняє її від інших личинок, які можуть бути в ґрунті. Найбільшу шкоду завдає личинка, саме личинка. Вона, ось на ілюстрації ви бачите, як вона шкодить посівам кукурудзи. Коли вона виходить з яйця ранньою весною, дуже мала і вона не може дуже довго лазити там в ґрунті, шукаючи кукурудзу. Якщо вона не знаходить її протягом кількох годин, вона може загинути і, відповідно, це плюс для нас, але личинка швидко все-таки знаходить рослину кукурудзи, тому що на момент, коли вони виходять масово, кукурудза вже досить добре розвинена. Це може бути в кінці травня, в червні, також в залежності від погодних умов, можливо, і на початку травня, тобто вихід личинки з яйця, відродження личинок відбувається досить тривалий період, і це дуже важливий момент. Личинка з'їдає корені кукурудзи, і якщо личинок дуже багато, а економічний поріг шкодочинності саме для личинок знаходиться десь на рівні приблизно 10 екземплярів на кожну рослину кукурудзи. Кукурудза може втрачати частину коренів, відповідно вона втрачає опору, лягає. І оскільки кукурудза дуже добре утворює повітряні корені, то рослина укорінюється і начебто все нормально, вона просто має такий вигляд так званої гусині шиї. Але проблема в тому, що більшість комбайнів не здатні збирати урожай з такої кукурудзи, навіть якщо він там сформувався. Тому це дуже важливо пам'ятати, що боротися треба з личинкою в тому числі. Наступний слайд ілюструє, як шкодить доросла особина. Тобто, коли личинка вже відживилася, коли вона залялькувалась, пройшов певний період і відродилися дорослі жуки, вони виходять, починають активно живитися. Цей період співпадає в основному з періодом запилення і також формування врожаю. Цей період припадає на липень-серпень місяць. Період також досить розтягнений в часі. Жуки активно живляться найніжнішими частинами рослин кукурудзи. В даному випадку це квітки, качани, оці початки, в яких формуються стовпчики маточок, так звані коски. Вони дуже ніжні, і жуки добре їх поїдають, і відповідно рослина не запилюється і утворюється через зерниця. Тобто качани можуть бути напівпорожніми, можуть бути повністю порожніми, в залежності від того, наскільки сильно пошкоджена була кукурудза. Також жуки можуть живитися і листками, і обгортками початків, і також навіть молодим зерном. І коли жуків дуже багато, це набуває катастрофічного масштабу. Діабротика живиться дуже вибірково. Найкраще підходить кукурудза, безперечно, але також можуть бути різні види мишію, також пирій повзучий. В літературі описані популяції, які можуть живитися навіть корінням сої. Звісно, ці рослини, окрім кукурудзи, не дуже підходять для живлення, тому діабротика може хіба що виживати на них, і лише на кукурудзі може активно розвиватися популяція. Життєвий цикл діабротики починається з яйця, яке зимує в ґрунті, як я вже казав. Рано навесні виходить личинка, їсть рослини кукурудзи, тобто об'їдає корені, і саме на даному етапі ми повинні зробити рослину кукурудзи несмачною, тому що личинка маломобільна, і ми маємо тут якраз оте вікно, коли це зробити найлегше і найкраще. Далі, коли вже Личинка заляльковується, через деякий час виходить доросла особина. Цей період досить розтягнутий. На перший погляд здається, що дуже легко зайти листовим інсектицидом, навіть найдешевшим, зробити оприскування і все. На жаль, це не так легко, тому що, як я вже казав, протягом дуже тривалого часу із лялечки відроджуються дорослі особини, і вони не виходять всі разом, так як деякі інші шкідники. І цю фазу, цей період, коли внести листовий інсектицид, фактично не можна визначити. Тобто, якщо внести його сьогодні, буквально там 3, 4, 5 днів дія закінчилася, і нові жуки, які відроджуються, все одно будуть виходити і будуть шкодити рослинам кукурудзи. Але вже якщо так сталося, що ви не зробили ці більш профілактичні заходи, про які ми проговоримо пізніше, і вам є необхідність захистити саме листовим інсектицидом, то найкраще це зробити якраз перед цвітінням, під час цвітіння, тобто захистити рослину хоча б в період запилення для того, щоб жуки не об'їли квітки. І це дуже важливо, тому що пізніше пошкодження будуть менш впливати на урожайність, а саме цей період цвітіння є найбільш критичним. Далі поговоримо про те, як ефективно захистити посіви кукурудзи від діабротики. Традиційно рекомендують для боротьби з шкідниками використовувати сівозміну. З діабротикою сівозміна також буде давати ефект, але він не буде достатній для повного контролю чи для обмеження поширення популяції. Дослідження показали, що на двох різних системах, на монокультурі та на сівозміні, кількість дорослих особин діабротики відрізняється вдвічі. Тобто на ділянках з сівозміною діабротики вдвічі менше, ніж на ділянках з монокультурою кукурудзи. Вдвічі менше – це, звісно, добре, і сівозміна має бути, вона допомагає не лише для боротьби з діабротикою, це комплексний захід, тому від неї не варто відмовлюватись, але цього буде недостатньо. Листові інсектициди, як я вже згадував раніше, також не є занадто ефективними. Тому всі ефективні стратегії боротьби з діабротикою побудовані на захисті коренів кукурудзи. Зокрема, є два способи основні. Це один більш простіший, більш профілактичний – це протруювання насіння. І інший, більш комплексний, але й більш ефективніший – це протруювання насіння з внесенням інсектицидів в ґрунт, тобто спеціальних інсектицидів, які призначені для внесення в ґрунт. Перший спосіб – це протруювання насіння. В портфоліо компанії є два продукти, які містять діючу речовину клотіанідин. Це пончо та пончо вотіво, і вони є надзвичайно ефективними для використання саме в даній стратегії. В чому унікальність цих двох продуктів. На ринку є декілька діючих речовин із групи неоникотиноїдів, які придатні для протруювання насіння кукурудзи. Це імідаклоприд, це клотіанідин, це також тіаметоксам. Імідаклоприд – це досить стара діюча речовина, вона менш ефективна, ніж клотіанідин та тіаметоксам, тому ми в основному сконцентруємося на цих двох більш новіших діючих речовинах. Тож, в чому різниця між клотіанідином та тіаметоксамом? Якщо дивитися буквально, дивитися безпосередньо на діючі речовини, то тіаметоксам сам по собі як речовина має досить слабкі інсектицидні властивості. Тобто його токсичність для діабротики не є аж така висока. Але він є прекурсором клотіанідину. Тобто тіаметоксам, коли попадає в організм жука або в рослинну клітину, він під дією метаболізму перетворюється в клотіанідин. Тобто фактично не тіаметоксам вбиває тих личинок, а клотіанідин. Але для того, щоб з тіаметоксаму получився клотіанідин, по-перше, потрібно, щоб пройшов певний час. По-друге, в процесі присутні деякі втрати. Втрати за рахунок того, що частина тіаметоксаму перетворюється в клотіанідин, більша частина, а менша частина, в залежності від умов цього метаболізму, перетворюється в так званий десметильований тіаметоксам. Речовина, яка також має слабку токсичність на діабротику, і не тільки на діабротику. Тому, якщо ми порівнюємо діючі речовини в грам проти грама, то клотіанідин буде завжди більш ефективний, ніж тіаметоксам, тому що в випадку з клотіанідином відсутні оці супутні втрати під час перетворення. Окрім того, коли насіння протруєне клотіанідином, личинка, з'ївши якусь частинку кореня, зразу отримує токсичну речовину. Оцей процес знищення личинки починається відразу з першого укусу. У випадку з тіаметоксамом потрібен певний час, знову ж таки, в залежності від температури, від багатьох факторів, потрібен певний час для того, щоб той тіаметоксам перетворився в клотіанідин, і аж тоді почалася дія на личинку діабротики. І це дуже важливо розуміти. Ще однією різницею є розчинність, яка дуже тісно пов'язана з системністю продуктів. Якщо подивитися в довідкові матеріали, то розчинність клотіанідину знаходиться на рівні 380 часток на мільйон. Якщо ми говоримо про тіаметоксам, то ця величина знаходиться в межах 4100 часток на мільйон. Відповідно, тіаметоксам більш розчинний від клотіанідину більш ніж в 10 разів. Відповідно, і більш системний. І можна сказати, о, класно, це системний продукт, це ж краще.
Але ж ні, в даному випадку це не працює, тому що не завжди системність – це перевага. Безперечно, коли ми говоримо про інші засоби захисту, ті самі фунгіциди, там інколи гербіциди, да, системність – це в багатьох випадках перевага. У випадку з протруйником насіння це скоріш недолік, тому що коли ми захищаємо корінь, нам необхідно, щоб діюча речовина залишилася на корені, в отій прикореневій зоні, а не була надмірно системною і швидко не втікала в нові прирости, в листки. А саме так працюють системні діючі речовини. Системна діюча речовина, попадаючи в корінь, вона швидше проникає у провідну систему і, відповідно, дуже швидко переходить в нові прирости. А це у кукурудзи це листки, це точка росту, яка знаходиться, в принципі, на рівні ґрунту на той момент, коли кукурудза тільки починає свою вегетацію, але значна частина йде саме в листки. Кукурудзу на ранніх етапах практично ніякі наземні шкідники не шкодять їй. В основному необхідно забезпечити захист саме від ґрунтових шкідників, а також підгризаючої совки, яка все одно шкодить на рівні ґрунту. Тобто листки в даному випадку захищати немає такої гострої потреби. Клотіанідин же ж, на відміну від тіаметоксаму, довше залишається там, де його поклали, тобто в прикореневій зоні. І відповідно довший період часу буде захищати вашу рослину. Як я вже казав, коли приводив характеристику діабротики, що личинка відроджується з яйця дуже тривалий період часу. Інколи це може бути 2, 3, 4 тижні, навіть більше місяця, до 1,5 місяця зазначається в літературі. Тому оцей період якраз має бути захист коренів кукурудзи. І в даному випадку менш системний клотіанідин буде довше знаходитися там, де йому потрібно. Він не буде тікати з тієї зони в листки. Ось можете подивитися, як на скануванні, зробленому з використанням мічених атомів, видно клотіанідин розповсюджений по кореневій системі кукурудзи. Зверніть увагу, що кукурудза досить розвинута, це вже рослина, яка гарно видовжується вгору, це вже повітряні корені гарно сформовані. Зверніть увагу, от на різних рівнях зроблено зріз, і практично всі корені містять високу концентрацію клотіанідину. Це якраз підтверджує той факт, що саме в коренях він і тримається дуже тривалий період і захищає вашу кукурудзу не тільки від діабротики, а й від інших шкідників, таких як дротяник або личинка хруща, або інші шкідники, які можуть бути на кукурудзяному полі. Щодо кращої ефективності клотіанідину, це не просто слова. Науковці з університету штату Айова провели широкомасштабне дослідження, де вони проаналізували 170 дослідів, які були проведені в різних місцях з різними нормами продуктів і вивели наступну закономірність. От на слайді видно продукт пончо та також конкурентний продукт на основі тіаметоксаму. Перший стовпчик показує рослини, які були сильно пошкоджені, тобто пошкодження більше, ніж на 3/4. Тобто, чим менше таких рослин, тим краще. Зверніть увагу, на контролі їх було майже 1,7%. На ділянках, оброблених продуктом на основі тіаметоксаму, 1,34%. А на ділянках, оброблених пончо, їх було вдвічі менше, ніж на контролі, а саме 0,84%, що показує вищу ефективність пончо, ніж продукт на основі тіаметоксаму. Наступний стовпчик – це кількість практично неушкоджених рослин, тобто рослин, які були з'їдені менш ніж на 1/4 частину. Тобто, чим їх більше, тим краще, тому що вони не ушкоджені або мало ушкоджені. На контролі таких рослин було 2%, на ділянках з тіаметоксамом 10%, а на ділянках, оброблених продуктом пончо, таких рослин було 25%, тобто вдвічі більше, ніж на ділянках, оброблених продуктом на основі тіаметоксаму. Останній стовпчик – це, як би сказати, такий фінальний результат, а саме ступінь полягання, тобто відсоток рослин, які полягли. Знову ж таки, чим менше, тим краще. На контролі таких рослин було 25%, на ділянках, оброблених продуктом на основі тіаметоксаму 20%, а на ділянках, оброблених продуктом пончо, лише 3%. Тобто ефективність на голову вища, ніж продукт на основі тіаметоксаму. І друга стратегія, так би мовити, важка артилерія, яка передбачає внесення інсектицидів в ґрунт. В портфоліо компанії BASF є інсектицид «Регент», який містить діючу речовину фіпроніл і рекомендований для боротьби з ґрунтовими шкідниками, зокрема і на кукурудзі, в нормі 5 кг на гектар при внесенні спеціальними аплікаторами в рядок. В чому ж перевага внесення саме ґрунтових інсектицидів? Перевага в тому, що коли насіння просто протруєне, то захист полягає в тому, що личинка починає живитися і лише потім гине. Коли ми використовуємо ґрунтовий інсектицид, захищаємо прикореневу зону. При цьому личинка тільки при наближенні до коренів вона вже відчуває цю дію фіпронілу, він є контактно-кишкового типу, відповідно його можна або з'їсти для того, щоб личинка почала гинути, або вона має до нього доторкнутися. Тобто, коли вона буде проходити через той шар ґрунту, в якому міститься ґрунтовий інсектицид, вона вже буде відчувати Якщо не згубну дію, то дискомфорт, і відповідно вона буде намагатися втікти від тієї зони, відповідно, не знайшовши рослину кукурудзи, рано чи пізно загине з голоду. Фіпроніл, який входить до складу регенту, має унікальні фізико-хімічні властивості. В нього дуже низька розчинність. І тут по аналогії з клотіанідином, чим менша розчинність в даному випадку, тим краще. Тому що фіпроніл знаходиться тривалий час на тому місці, де його поклали. Він не розчиняється, він не промивається в ґрунтові води. Він має досить тривалий період напіврозпаду, в десятках днів, в залежності від того, в якому ґрунті, в яких умовах він знаходиться, але це досить тривалий період. Хто використовував регент в себе на полях, не дадуть мені збрехати, що ефективність захисту сягає 2 місяців. Тобто продукт наскільки ефективний за рахунок того, що він в необхідній концентрації такий тривалий час знаходиться там, де він повинен безпосередньо діяти, тобто він повинен захищати цю прикореневу зону кукурудзи. На відміну від фіпронілу, інші діючі речовини, вони більш розчинні, відповідно, тривалість захисного періоду буде менша. Також ми можемо чути таку інформацію на ринку, що деякі продукти мають газову фазу. Ну, що таке газова фаза? Це фактично, коли діюча речовина з продукту випаровується, переходить в газову фазу і, відповідно, краще діє на шкідників. Ну, з цим важко не погодитися за однієї умови. Якби діабротика виходила на другий день після сівби чи після внесення цього ґрунтового інсектициду, все би було б класно. Він випарувався, висока концентрація, діабротика зайшла, загинула і все, її нема. Але ж, як ми вже знаємо, діабротика виходить з яйця до стадії личинки протягом тривалого періоду. І якщо продукт містить діючу речовину з дуже активною і газовою фазою, то він швидко просто висохне і його не стане. І от вже чим активніша ця газова фаза, тим швидше діюча речовина просто фізично закінчиться. Тому в даному випадку газова фаза скоріше недолік, ніж перевага. І знову ж таки, регент ефективний не лише в боротьбі проти діабротики, а й також проти інших шкідників, які можуть бути на кукурудзяних полях. Тому якщо ви щойно виявили діабротику в себе на полях, то вам доцільно буде використовувати першу профілактичну стратегію з використанням насіння, обробленого продуктами пончо або пончо вотіво. Багато насіннєвих компаній, які є на ринку України, в своєму портфоліо мають гібриди, оброблені цими продуктами, тому вибрати є з чого, відповідно, питайте дистриб'юторів саме ті гібриди, які оброблені Протруйниками пончо та пончо вотіво. І якщо ви бачите, що діабротика вже з року в рік шкодить вашим посівам кукурудзи, що втрати з року в рік відбуваються, рослини вилягають так чи інакше, то вам доцільно переходити на стратегію з використанням інсектициду Регент, який вносять спеціальними аплікаторами в рядки в нормі 5 кг на гектар. Такий підхід дозволить вам зняти ці проблеми не лише з діабротикою, а з іншими шкідниками. Тому дякую за ваш час. Надіюсь, інформація була корисною для вас. Якщо у вас залишились ще якісь питання, будь ласка, звертайтесь до представників компанії BASF у вашому регіоні. Пишіть коментарі під відео, і ми якнайшвидше будемо намагатися дати відповідь на ваші питання. Дякую вам за увагу. Працюйте з найкращими, захищайте ефективно.
BASF. We create chemistry.